Вітаю! З вами проект «Швидка юридична допомога». І сьогодні ми поговоримо про те, як не помилитись з вибором адвоката, і поділимось стовідсотковими успішними кейсами. Як не помилитись з вибором адвоката, розкажу на прикладі власної компанії. Наше адвокатське бюро на ринку більше шести років. За цей період часу ми реалізували більше п'ятнадцяти тисяч судових справ. У нашій команді працюють фахові молоді юристи, кожен з яких займається своєю спеціалізацією. Завдяки нашим зусиллям сім сімей військовослужбовців, які загинули, отримали одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Минулого року адвокатське бюро «Офіс адвокатів» отримало нагороду Ukrainian Business Award дві тисячі двадцять три в сегменті «Малий бізнес» як краща компанія. Вважаємо себе прикладом соціально відповідального бізнесу. Наше адвокатське бюро постійно робить внески в лікувальні заклади, освітні заклади. З першого дня війни ми допомагаємо нашим хлопцям на фронті, підтримуємо Збройні Сили України. Для зручності клієнтів географія нашого бюро постійно розширюється. На даний час у нас є офіси в місті Сарни, місто Дубровиця, ес ем те Рокитне та в місті Рівному. В планах розширення нашої мережі по всій Україні, чим на даний час і займаємось. Отже, підсумуємо, як не помилитись з вибором адвоката. Перш за все, необхідно звернути увагу на відгуки, які про нього залишають клієнти. Ці відгуки ви без проблем зможете знайти в інтернеті. Адвокат з хорошою репутацією повинен мати сайт, сторінки в соціальних мережах та наявність на Google картах. Якщо дану інформацію ви в інтернеті не знайшли, то вам слід задуматись, чи взагалі звертатись до такого адвоката. По-друге, зверніть увагу, чи має адвокат досвід з тим питанням, з яким ви до нього звернулись. Особливо треба звернути увагу на офіс адвоката і взагалі, чи він є. Чи є робоче місце адвоката, бо у зв'язку із виникненням якихось запитань, претензій ви не будете знати, де його шукати і куди звертатись. Поділюся випадком з власного досвіду. Є непоодинокі факти, коли клієнти залишають самі документи адвокатам, на, на заправних станціях, мийках, а потім ці так звані адвокати зникають, нічого не зробивши. Тепер перейдемо до успішних кейсів. Найперше, як охарактеризувати успішну взаємодію з адвокатом? Варто зауважити, не все залежить від адвоката. Клієнт, якщо він вже обрав адвоката, він йому має довіряти. Клієнт має надати документи по матеріалам справи, які в нього є, і якщо вони в нього є, також надати і розказати всю правду по матеріалам справи. Бо е, буває з практики, що клієнт замовчує деякі обставини, які потім вилазять на суді, але це вже пізно і змінити нічого не можна. Адвокат, в свою чергу, повинен зорієнтувати клієнта на етапи, строки та можливі варіанти вирішення його справи. Звертаю вашу увагу на те, що при укладанні договору з адвокатом вам необхідно встановити комунікацію з ним для того, щоб потім не виникало непорозумінь. Підсумовуючи сьогоднішній випуск, хочу наголосити: обирайте адвоката із сучасними системами комунікації. От, наприклад, нас двадцять чотири на сім. Звертайте увагу на прозорість компанії. От, наприклад, у нас. Вже при першій зустрічі за вами закріплюється відповідальний спеціаліст, який буде вести справу аж до переможного завершення. Ми працюємо на результат. Звертайтесь, допоможемо кожному.